Порядок денний групи 1 грудня зараз оголосить пан Іван Васюник.
Моє завдання скромніше, шановні члени ініціативної групи 1 грудня, шановні колеги, учасники Національного круглого столу. І в цьому скромнішому завданні представити проект плану подальших кроків ініціативи принаймні на наступний рік. Вже у своїх виступах попередніх допомогли мені колеги-доповідачі і ті, хто прийняли участь в обговоренні. Я дозволю собі декілька тез для вироблення, можливо, спільного розуміння щодо темпів, інтенсивності діяльності ініціативи. І ці питання постійно обговорюються на засіданні ініціативної групи. Отже, безперечно, що за результатами сьогоднішнього засідання та й рік діяльності ініціативи підтвердив значний запит в суспільстві на розбудову, я наголошую, не політичного суб'єкта, який би виступав рушійною силою суспільних змін. За умови, коли ініціатива принципово відкидає політичну доцільність та економічну необхідність як єдиними критеріями при прийнятті рішень, дуже уважним треба бути хоча мають право на висловлення різні підходи і оцінки критичні щодо ефективності, коефіцієнту корисної дії, щодо необхідності більш прагматично, практично цілі ставити перед собою, хоча я не бачу тут ніякого конфлікту. Безперечно, що одним з таких критеріїв, який, мені здається, треба спільно прийняти за цим столом, є неможливість і шкідливість спроб вмонтувати місію, завдання, а відповідно і напрямки діяльності чи послідовність, логіку кроків діяльності в якісь часові існуючі рамки. Чи це політичного циклу, а давайте все зробимо, бо якщо не до цих виборів, то кінець світу. А безперечно, що так чи інакше громадянське суспільство і ця ініціатива, яка тільки зародилася, і це проголошено в ряді заяв, що апріорі влада в молодій країні має мінятися частіше, ніж в країнах зі стабільною демократією і довготривалими цінностями і традиціями. І всім зрозуміло, здається, що в 2015 році влада точно має змінитися. І, напевно, але це не останній термін, але це один з термінів, який би визначав і, так мовити, результативність чи продуктовість діяльності ініціативи. Бо ми апріорі повинні оптимістично думати про те, що влада, яка прийде, не буде така глуха до своїх громадян і до потреб змін. Але, з другої сторони, ця громадянська ініціатива, яка здатна буде спродукувати такий продукт, порядок денний для країни на базі тих ціннісних імперативів, які закладені в хартії, вона має і сформувати реальну спроможність бути мечем над цією владою. Ми знаємо всі прекрасно, хто з одної сторони, хто з другої сторони, фатальні помилки, які вже були пройдені і упущені багато можливостей і шансів. Я вважаю, що це розуміння повинно бути спільно прийнято і наступним, одним з головних наступних завдань по розвитку ініціативи є, на наше переконання, створення умов для становлення в суспільстві достатнього числа самодостатніх і самостійних суб'єктів соціальної дії, об'єднання яких може бути результативним і ефективним для здійснення суспільних змін. У пропонованому вам плані напрямів та завдань діяльності на наступний період виділяється три таких напрямки. Я наперед звертаюся до всіх учасників Національного круглого столу. Це відкритий план. Він буде, ми будемо очікувати і звернемося до всіх учасників для внесення пропозицій. Він буде розглянутий і затверджений ініціативною групою. Але так чи інакше, перший напрям – це утвердження якісно нових світоглядних засад суспільства, які оформлені у прийнятій хартії. Безперечно, що найефективнішим способом реалізації цього завдання для такого роду ініціативи є продовження широкого інтелектуального діалогу у формі дискусійних клубів, семінарів, зустрічей з дотриманням високого інтелектуального і духовного рівня зустрічей і продуктів, які є результатом цих зустрічей. Не треба очікувати чи покладатися на швидкі і прості рішення, чи на переписування, як хтось час від часу пропонує, так би мовити, вже багатьох існуючих програм. І в ідеалі, звичайно, розширення цього діалогу, це було в ряді пропозицій, якщо би наша спроможність дозволила ще цього року провести такий діалог, навести тісні зв'язки з рядом інтелектуальних кіл не тільки Росії, але і інших країн-сусідів, можливо, країн Східної та Центральної Європи, то проведення такого форуму в 2013 році, а може на початку 2014-го, було би важливою віхою на етапі розвитку ініціативи. Тепер щодо, буквально декілька слів щодо продуктів діяльності ініціативи. На даний час організаційний комітет по підготовці Національного круглого столу вбачає, що одним з основних напрямків і результатів діяльності ініціативи 1 грудня повинні стати національні доповіді як головний інструмент впливу на формування порядку денного суспільного розвитку. Тому і цим планом пропонується в ряд етапів на основі узагальнення результатів теперішнього круглого столу сформувати національні експертні групи, визначити вимоги до структури і до технології підготовки національних доповідей і на наступний рік діяльності ініціативи на першому круглому столі затвердити такі вимоги і перелік перших доповідей з тим, щоб на другому національному круглому столі заслухати їх у широкому форматі. І нарешті одним із завдань, я ще хотів наголосити, що мені здається, що безперечно у план варто було б внести інтенсифікацію діяльності з рядом суспільних груп, зокрема, мова йшла про вчителів, про ділових людей, про політиків навколо обговорення, а також імплементації основних положень хартії. І нарешті за попередній рік проведені ряд ініціативних круглих столів в ряді регіонів. Ми маємо досвід Харківської групи, Львівської групи. На черзі проведення ще цього року круглих столів у Хмельницькому, у Тернополі. Мені видається, що якраз настав час узагальнити і визначити, затвердити регламент і процедуру взаємодії. Лунають ряд пропозицій, починаючи від того, що треба пора створювати ієрархічну якусь структуру. А мені видається, що ці пропозиції зовсім не на часі. Громадянське суспільство і дієві інституції громадянського суспільства можуть витворити доволі іншу і ефективнішу горизонтальну структуру співпраці. А ще раз дякую за увагу.
Дякую, пане Іване.